Українська армія звільнила Ізюм, проте деякі окупанти не встигли втекти, тому перевдяглися у цивільне та вирішили пересидіти у місті. Їх продовжують затримувати військові та правоохоронці.
На третій чи на четвертий день впіймали одного на перекрестці возле Ростовської траси, неподалеку отсюда. По гражданці, уже переодітий. Тікати почав. Якби не тікав, може б дуже б не, не заострив внимание. шістдесят п'ята бригада, звать Сергій, по-моєму, а откуда не помню. Як він сказав, я прибув на кораблі. А я <laughs> кажу, ти, говорю, хоч знаєш, де, говорю, море, говорю, де ти знаходишся? Ну да, отам, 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 почав розказувати, отам квадрат, отам квадрат. Ну, він по картам, по квадратам знав все. Тобто, каже, всіх перебили, всіх перестріляли. А ми ж, ну як можуть всіх, якщо всі прекрасно знали, що зайшли, отсюда большинство вийшло. Ну, само собою, були такі, хто стояв в обороні, відстрілювалися, но конкретно до нього в ті села вроді була тишина. Ну, а благодаря тому, що цього впіймали, через декілька днів, ну, сказали, що ще знайшли.
Контрнаступ української армії був настільки стрімким, що російські війська тікали з Ізюма світ за очі. Про це свідчить стан їхніх позицій в Ізюмському лісі. На столі лишилися недоїдки, хтось забув свій одяг, чимало кинутих боєприпасів, ліків і харчів, і навіть кальян.
Вони іноді, як я розумію, не встигали навіть взутись і вдіти штани. Настільки швидко вони тікали. Бажання вберегти свою шкуру погану стояло на висоті. А тут наркомани. Я постійно якісь прилади наркоманські зустрічаю на їхніх кинутих позиціях. Тобто, ну, ми розуміємо, що друга армія світу – то <laughs> зброд алкашів, наркоманів і всякої кінченої нечисті.
Окупанти кинули в Ізюмі не лише харчі з кальяном. У місті зе ес у високоточною зброєю уразили декілька їхніх баз з технікою, боєкомплектом та особовим складом.
Бо тут були склади снарядів. Отам он. А отут під плитами руські солдати.
Багато їх там?
Ну, я ж не знаю скільки. Це вони тут спали.
І прилетіло, коли вони спали якраз.
Ну, вам прилетіло у шість утра. А так будуть лежати, поки вже ми не почнемо розбирати.